Згубників насіння не уникнути. Невидимі грибки та паразити здатні знищити 300-гектарне поле за лічені дні. Яка ж ціна порятунку та чи можна попередити зараження? Подробиці з'ясовували журналісти рубрики «Аптека садівника».
Вони мікроскопічні, розгледіти їх неможливо, але шкоду, яку вони завдають, видно неозброєним оком. Ці шкідливі мікроорганізми живуть у ґрунті і кривдять не тільки насінини, а й дорослі рослини. Для фермера їх поява на полі стає стихійним лихом.
Це буде робота в нуль. А якщо ми будемо працювати в нуль, як може розвиватися господарство, як ми можемо планувати?
На цьому полі фермер втратив майже все, що в нього є. Пропали тонни пшениці. На кожну було витрачено 1500 гривень. І сіяти тут не можна, земля заражена.
Це не такі малі гроші. І виходить, страдає хто? Страдає цей останній, той, котрий вирощує.
Не варто сподіватися, що пошесть обійде поле. На думку експертів компанії-виробника засобів захисту рослин «Укравіт», краще попереджувати хвороби рослини, аніж лікувати їх. Якщо протруїти насіння за 10-15 днів до висіву, врожай буде у безпеці. Препаратом «Рекорд Тріо» можна знищити патогени і шкідливі мікроорганізми і захистити навіть молоді рослини. Проте, якщо не протруїти, захистити майбутній врожай зможе лише щаслива вдача фермера, а такою може похвалитися не кожен.